Доброго дня! Сьогодні наша тема – фітнес після травм і реабілітації в курсі перший семестр. Тобто для людей, які а, хочуть знати більше для фітнесу, щодо фітнесу, да, або студенти інфізу. З практичної точки зору, сьогодні поговоримо про те, що таке реабілітація взагалі і яку роль відіграє фітнес в цьому процесі. Ну, по-перше, що таке реабілітація? Да? Це поетапний процес відновлення функції руху, працездатності, якості життя. <clears throat> Це не тотожне лікування, це або відпочинку, да? Це вже більш робота над поверненням людини до його звичного формату руху. Яке місце фітнесу в реабілітації? Останнє, після медичної реабілітації та кінезіології. Потім іде фітнес. Тому що є дуже багато деталей. І я думаю, що медично спочатку береться до уваги все, потім кінезіотерапія. Ну, взагалі, що таке кінезіотерапія? Це лікування рухом, і воно е, включає активні рухи, пасивні рухи та а, асистовані. Тобто, коли допомагають щось робити. Да? В фітнесі це не завжди працює, але, в принципі, можна брати цей принцип е, кінезіотерапії в е, функціональний фітнес, постреабілітаційний фітнес. Можна довго пояснювати взагалі кожну частину е, відновлення цього реабілітації, медичний, кінезіотерапію і фітнес. Але, власне, оскільки ми фітнес-тренери, <clears throat> то ми відразу перейдемо до суті. Які ключові принципи практики реабілітації, тобто трен-, реабілітаційних тренувань фітнесу? Рух має бути в першу чергу усвідомленим. Це не може бути м- механічно. <clears throat> Людина має через мозок усвідомлювати, що вона робить. Чому так? А, давайте порівняємо а, людину після травми з дитиною, яка там гепнулася з якоїсь гірки, і їй вже страшно йти назад, тому що вона пам'ятає, що вона звідти гепнулася. <clears throat> Так само тут. Доросла людина, яка отримує травму, вона буде пам'ятати, її тіло буде пам'ятати і мозок забороняти певні, а, тра-, певні рухи, тому що вони, після них стався Що сталося щось неприємне. <clears throat> Дуже часто, якщо ви практикуючий тренер, ви, мабуть, бачили, як люди ем, стають трішки е, по-інакшому себе вести після навіть незначної травми. Дуже часто ці перекоси діагональні, да? Якщо там коліно, там тазокульшовий суглоб, потім травма спини, мабуть, до того, що щелепа починає з'їдатися з одного боку більше. <clears throat> Мізинчик зламав, стерлися зуби, тому що все працює так, що тіло компенсує рух. Да? Якщо немає на одному, на одній ділянці там потрібно захистити, то і інша, інша частина тіла візьме на себе цю функцію, або іншу, або від, відбалансує, відкалібрує цей рух, щоб він відбувався. <clears throat> Отже, повертаючись до цього, на даний момент, на, на даному етапі, коли після травми до вас приходить клієнт, перше, що потрібно зробити, це через усвідомлення надавати їй тренування. Вона має розуміти, що вона робить. Ем, пріоритети – це якість і варіативність, не обсяг. Якість руху. Вам потрібно е, запевнити мозок і тіло, що воно може працювати, може рухатися. А це найкраще робити через різні варіанти одного того самого руху, але якісно, технічно. Не, не обсяг важливий в даному випадку. І дозоване, регулярне е, навантаження. Тобто в постреабілітаційному періоді пропусків два-три тижні бути не може. Якщо ви е, підв'язалися на це, то регулярність має бути чіткою. <clears throat> Тому що людина, знову ж таки, ми повертаємо її до певного рівня життя, і вона фізично, да? І вона має розуміти з дня на день, що вона може собі дозволити цей рух. І це окей, і мозок, і тіло працює нормально. Ем, до речі, тут же ж сюди, в цей момент, таким чином мозок зрозуміє, що тіло зрозуміє, що біль не дорівнює ушкодження. Тобто часто це нейронний захист.
Що ще, які принципи? Мабуть, те, що потрібно вам, просто загаль, узагальню це все, <clears throat> стати довіреною особою центральної нервової системи. Маєте відновити її, її функцію, і потім уже силу і інші показники. Тобто перше у нас це оцей мозок, тіло е, загалом, да, довіряє руху і тому, що воно робить. Оце ваше завдання. Що взагалі в, в тренуваннях постреабілітаційному важливо? Які принципи? Безболісність або допустимий біль. Може бути так, що, але, знову ж таки, максимум три з десяти. Тобто заведіть таку шкалу з клієнтом, де він може о, пояснювати свої відчуття. три з десяти – окей. чотири – це вже, ну, обговорюйте заздалегідь від одного до десяти, що це має значити. В цьому тренуванні, в таких тренуваннях можуть бути больові відчуття, на жаль. Прогресивність. Ви постійно прогресуєте, да? Тобто ви не лишаєтеся на місці. От як і бувають такі просто тренування, да, людина вибирає для себе зручне тренування, тут таких в залах купа. Вибирає тренування і тренується десятками років, їй не треба збільшувати м'язи, їй не треба щось ще робити, вона просто має а, певний шаблон і по ньому йде. І таких дуже багато, слава Богу, що вони є. Тобто не всім же людям потрібно збільшити м'язову масу, чи витривалість, чи щось ще. Ні. Якщо на одному, хоча насправді прогресія має бути у всіх тренуваннях, прогресування. А також тут в постреабілітаційному періоді у нас є момент індивідуалізації. Ви маєте враховувати всі м, дані, робити анамнез і розуміти, що підходить той чи інший варіант роботи з клієнтом а, і так далі. Якщо ви чуєте якісь дивні звуки, тут у мене морські свинки. Так що не зважайте просто на них, а йдемо далі. Ну, про регулярність ми вже говорили, що треба відновитися, а значить пропусків не має бути. Ну і зворотній зв'язок обов'язково. Запитуйте клієнта, як він себе почуває, що змінюється у відчуттях, у відношенні до себе. Дуже багато показників зчитуйте, як в процесі тренування, так і поза ним. Які фази відновлення після травми є? Тобто наступна, наступний підпункт – фази відновлення після травми. Гостра, підгостра, фаза ремоделювання, повернення до навантажень. Тут, я думаю, навіть зі слів все зрозуміло. Тобто це оцей період, коли повертаєтеся до хоча б хоч якогось стартового етапу, до того, як сталася травма. І що вам потрібно пояснити клієнті, клієнтам, які будуть, будуть в будь-якому випадку хотіти більше, далі, більше далі і інтенсивніше. Будуть такі. На даному етапі вам потрібно пояснити, що мінімальне навантаження ефективніше за максимальне. Цьому є дуже багато пояснень. По-перше, це активує глибокі стабілізатори. По-друге, зменшує запалення, покращує кровообіг, формує правильні паттерни руху. Якщо перескочи, перескочити оцей етап, щось може піти не так. І перекоси, я люблю дуже це слово, тому що воно дуже гарно, а, насправді про, пояснює те, що відбувається. Перекоси, як і фізичні, так і психоемоційні, можуть статися на, на, на етапі постреабілітації. Тому дуже обережно, абсолютно спокійно, а, через дихання. До речі, дихання є базою відновлення. З нього треба починати. З діафрагмального дихання. Він контролює внутрішній тиск і впливає на біль і напруження. Тобто через дихання вже починається тренування, людина починає відчувати себе, своє тіло, реагувати на якісь його меседжі. І от це, мабуть, оце цей момент дихання, да, воно дає людині відчути, що відбувається взагалі, в принципі, в які процеси відбуваються в тілі. А, крім того, дихання. Окей, обов'язково дихаємо, відновлюємо мобільність суглобів, а, тому що в будь-якому випадку після травм м- є оце затиснення, да, і зменшення амплітуди і так далі. Ви відновлюєте мобільність, яким чином роботу, ви працюєте в безпечній амплітуді, від, від, абсолютно відсутність ривків має бути, тобто дуже м'яка повільна робота, дуже м'яка мобілізація суглобів, і таким чином буде ефект. Без, буду повторювати триста разів, без різких рухів, без якихось амплітудних речей відразу, з часом.
І м- відновлюємо далі стабільність. Тобто кор, контроль положення тіла, статичні ізометричні вправи. Тобто ми подихали, ми попрацювали над мобільністю суглобів, далі вже йдуть стабілізатори, кор і відповідні вправи. <clears throat> Після цього вже йде нейром'язовий контроль. Тобто повільні вправи, робота з увагою, пропріоцепція, да, оці всі, пропріоцепцію ми дуже гарно розглядали на попередніх лекціях, попередніх лекціях, коли людина відчуває себе в просторі. Оце наступний етап. Дихання, мобілізація суглобів, потім е, стабілізатори, нейром'язовий контроль. Ну, четвертий етап. От після цього всього можна вже потихеньку, потихеньку заходити на, е, у звичному розумінні тренування. Да, а, так, дивитеся по клієнту. Це в теорії. А як там у вас, може йому ще на, на, там, на цьому, на пропріоцепції сидіть і сидіть а, довгий час. Знову ж таки, враховуйте, як там працює мозок і які відчуття у вашого клієнта і тому подібне. Ем, взагалі, зараз би нам розглянути приклади вправ. <clears throat> Але, ну, нехай. Тому що це, звичайно, краще робити в аудиторії, або я кожного разу наголошую, пишіть запитання свої під відео, легше розглядати реальні кейси, які є. Ну, але, оскільки формат Ютубу, то хай так. Приклади вправ. На кор, наприклад. Це той же самий мертвий жук. Ви можете загуглити, він уже є в інтернеті, вже видно як. Тобто це робота кінцівки лежачи на спині, кінцівки вверх, і працюєте по діагоналі, одноіменні руки, одночасно. Це працює кор. <clears throat> Потім підтримка нейтрального положення. Тобто, так, нікуди не рухаємося. <laughs> Нейтральне положення. А на нижні кінцівки слайдинг легенький. Тобто ми стоїмо, лишаємося на одній нозі, слайд в сторону, вперед, назад. Напівприсяди з опорою, там ізометричні вправи. Але дуже повільно, дуже дозовано. Якщо верхні кінцівки, то маятникові рухи плечами, плеча, а, згинання, розгинання, асистоване, тобто ви допомагаєте. І отут стрічка вам в допомогу, в принципі, в усіх еластична стрічка, в усіх вправах це прям топ, тому що вона е, дає можливість тренування В, в даному випадку з тією, з тим супротивом, яке можливе для даного, для того чи іншого клієнта. Крім того, що стрічки, вони ж бувають з різним супротивом. От починаєте з найлегшої і далі збільшуєте нагрузку. А які помилки в процесі відновлення часто роблять і тренери, і клієнти? Тренер, боючись втратити клієнта, йде часто на поводу, як то кажуть, да? Поспіх. Ми поспішаємо, людині набридає, ми даємо їй більше, потім відкочуємося назад. Ні, краще повільніше, краще нехай він злиться, нехай він... Це все акумулюється, це все проходить. Ем, у мене були такі клієнти, які мене різними словами називали під час тренування. Окей, не питання, хоч горшком, аби не били. Е, можна слать куди завгодно, можна називати як завгодно. Ти маєш відновитися, я за тебе в цей час відповідаю. Будь добре, закрий рот і працюємо. Ну, у мене така витримка на клієнтів, дай Боже, чого і вам бажаю. І ще типові помилки ігнорування болю. Цього робити в крайньому. Пам'ятаєте, да? У нас шкала, і ми можемо дозволити біль тільки до трьох з десяти. Це наш максимум. До цих усіх моментів ще надмірне навантаження йде. Перетренуєте такого клієнта, отримаєте ще гіршу травму, ніж була до цього. Будете потім в цьому ж самому самі винні. А, і оце все ще можу підсумувати четвертим пунктом, що дуже часто копіюють а, здорові вправи. Тобто ті, які роблять люди а, з плюс-мінус, а, начебто, так? А, здоровим станом, е, хорошим станом здоров'я. Е, ні. М-м. У постреабілітаційному періоді вам потрібно повернути рух людині. Значить, повільно, легко, дозовано, поступово. А якщо чувак поряд тримає гантелі на біцепс і намагається, то просто жах. Те, що я іноді бачу, <clears throat> як вони коливаються, як маятники за тими гантелями і так далі. Ну, коротше, не про це. Ну, коротше кажучи, якщо він це робить поряд з вашим, то це його особисті проблеми взагалі. Нехай клієнт, вони будуть всі дивитися на тих, хто ці, да?
І говорити, коли ж я так зможу? А ти розумієш, що там треба спочатку розібрати, потім назад зібрати. І може через якийсь там рік отак зможе, якщо цей процес буде йти. Тобто, знаєте, це дуже класний мем, який я дуже часто зустрічаю. Тренер, а я так зможу колись, чи тренер, а я так схудну, і він сидить і каже, самому цікаво. От це наш формат. Типу, ти дивишся, розумієш, що там роботи не початий край, які там біцепси, які там ви що. І, або вони дуже часто дивляться на е, вправи, які їм в принципі не можна, враховуючи їх травму або стан здоров'я. І доводиться розказувати, пояснювати, обманювати, ну, в хорошому сенсі. Казати, що ну да, ну окей, зробимо пізніше там, чи щось таке, як, як малим дітям. Взагалі, люди це, вони всі, е, всі десь в чомусь діти. Частіше всього вони в залі діти. Тому що дуже часто переоцінюють себе, намагаються швидше. Слава Богу, що не намагаються зробити так, щоб хтось за них працював. А тут чітке розуміння, що ну треба, значить треба. Тут же все ж таки в цьому плані є дорослість. Але м- все ж таки є такий момент. І вам з цим доведеться працювати. <clears throat> Які у вас критерії безпеки? Тобто, що вам дає розуміння, що ви рухаєтесь в правильному напрямку і все окей? Не посилюється біль після заняття, якщо він, в принципі, є. Немає набряку і збережений рух контролю. Оце ці критерії, ви їх зібрали, все окей, все, галочку поставили, все. Будьте здорові. Отже, ще раз нагадаю вам вашу роль в даному процесі. Ви спостерігаєте, ви спостерігач, ви коректор руху, тому що вам потрібно дати правильні паттерни, виправити, якщо вони до цього були неправильні. Мотиватор. Вам доведеться працювати е- з людьми, які не можуть рухатися так, як більшість людей, або так, як вони рухалися до цього. І вам потрібно зробити так, щоб людина не зневірилася, паралельно прогресувала і трималася за це. За, за, тому що дуже важко. От, наприклад, взяти футболіста, який ганяв, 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 все було добре, а потім мініск і на півроку він вилітає з, взагалі з своєї звичної середи. Так? Починаються різні питання з психікою, А, дуже висока емоційність, вони порівнюють себе з собою тими, а не з тими, що зараз. Тому що потрібно не, не порівнювати не за тим результатом, а з собою вчора, де трішки е, рух покращився, вже, вже добре. Не, не отут ми лишилися, а пройшли трішки далі, вже клас, а там попереду ще ого-го. Пам'ятайте, що деякі професійні спортсмени так і не відновлюються до кінця. До цього теж треба бути готовим е, вам і вашому клієнту, але ви пам'ятаєте про це десь тут. <laughs> Тобто ви всі, всі цього бояться. Ну, лікарі попереджають, якщо є такі моменти, коли лікарі кажуть, що ніколи більше, а з правильним реабілітологом і тренером все відбувається. Тому тут плюс ще сила волі, сила характеру клієнта. Ну, це я вже більше в, спо- в професійний формат, але з людьми плюс-мінус точно так же. Ам, і, а, і ви ще маєте комунікувати з медиками, з медичним спеціалістом. Тобто, якщо проходять постійно якусь медкомісію, да, час від часу, то ви маєте чекати з ним результат. Тому що людина, клієнт, може не сказати, як є. Вони це полюбляють, вони дуже часто люди грішать тим, що вони не кажуть правду про себе. Так вже сталося. Будьте до цього готові завжди. Будь то жінка чи чоловік до двадцяти п'яти, після двадцяти, після сорока, після п'ятдесяти, з травмою, без травми. Вчора їли солоне, ну дивишся, да? Набряки? Ні. А потім виявляється, що там риба, пиво, гулянка і так далі. А це впливає на тренування. Ну, тобто, як ти будеш тренувати людину, якщо ти думаєш, да, він приходить і каже, що ти отік... я там отікаю, да? Я щось набрякаю. Ну окей, перебираєш варіанти. Ні, то, мабуть, гормони. І ти ж думаєш, що то гормони, ну, якщо ти не п'ятнадцять років працюєш, тому що я зразу, до мене заходить клієнт, я кажу, що бухали вчора? Ну, так не можна казати. Ну, звичайно, це якщо я знаю добре цього клієнта. Я дуже вибачаю за те, що я такі роблю вставки, але в мене є ряд клієнтів, які я просто отак в лоб, бо мені треба знати. Бо якщо це просто алкоголь затримає воду, то ми зробимо певне тренування і все ок. А якщо це гормони, то це вже робота з медиками, і це вже певні е, аналізи, і це вже зовсім інша програма роботи. Не думайте, що ці речі не впливають і ніяк не розрізняють ваших клієнтів, тобто не, не роблять їх тим чи іншим клієнтом. Да? Тобто один протокол на одні показники, інший протокол на інші показники, або їх мікс, якщо там у нас відповідні показники. Ну, коротше кажучи, кому я що розказую, ви все прекрасно знаєте. Ну, мабуть, я сподіваюся. Наступ, наступне питання – це коли не можна тренуватися? Якщо гострий біль. От більше чотирьох Все, ми не тренуємося. Це мають розуміти. А, якщо нестабільний суглоб, тобто воно то хитається, коливає, дуже. Як? Ну, да? І якщо є заборона лікаря. На суглоби теж е, є свої, свій протокол, якщо він нестабільний, але в даному випадку, якщо у нас травма, плюс оці всі показники, ем, є питання. І спостерігайте за психоемоційним станом. Буває таке, що ти приходиш до, або до тебе приходить клієнт, <clears throat> і він каже: не можу, просто не можу. У мене були такі клієнти, клієнти, з якими ми просто лежачи щось робили. З стрічкою, там буквально якісь елементарні речі, сиділи, стояли. Си, да, частіше всього сиділи, давай, ну давай ніжку, давай ручку, давай оце, ці речі. До речі, я пам'ятаю, коли я вчилася, була просто капець, яка заборонена оці ручки, ножки і так далі. Дивіться по клієнту. Буває таке, що ну, ну, ну воно тобі йде і їй чи йому заходить, ну йому гірше, рідше. Частіше всього дівчата на оці ручки, ножки, давай там те, давай це, вони просто відкликаються на раз. А ще момент такий теж з практики. Дуже часто чула, що чоловіків не можна хвалити, а жінок навпаки. Це дуже суто індивідуально. Дуже часто навпаки. Дуже часто жінки потребують більш жорсткого поводження, ніж чоловіки. Дуже часто чоловіки в багатьох речах в плані а, порогу, да, болю, вони жорсткіші жінки, ніж чоловіки. Поясню чому. Тому що е, у жінках зашито м, те, що вони в якийсь момент, я про вагітність, мусять витримати біль. Тому адаптація до болю у жінок набагато краще, ніж у чоловіка. Все пояснюється дуже просто. Для чого народилися? Так і зумовлено, цим зумовлено наше життя. Тут без абсолютно, я нікого не хочу образити. Я не кажу це з якимось відтінком. Я говорю факти своєї практики. Так є. Е, знову ж таки, якщо у когось інакше, це чи суто індивідуально. У мене є дівчата, які просто від чотирнадцяти кілограмів е, тяги верхнього блоку кричать, що мені боляче, мені боляче. Окей. Ну, але це інша біль, це не та біль, яка дійсно боляча. Просто терпіти біль Неможливо. Я в таких випадках запитую, а якщо це мами, а як переносили вагітність? Як правило, коли отакий ефект, мені кажуть, дуже погано, і, як правило, там кесарево. Тому що природні, а, природні пологи з таким, а, з таким витримкою такою, вони майже нереально витримати. Ну, це дуже боляче. А, за, зайшла вже зовсім в інше русло. Якщо є якісь кейси, пишіть, надсилайте, запитуйте, де завгодно. Я скрізь відповідаю. Якщо пізніше, не зразу, то все одно бачу, відповідаю. А якщо пощастить, то зразу. <laughs> Я вибачаю за такий каламбур. Отже, сьогоднішню тему ми закінчили. А далі у нас харчування та відновлення. Скажу зразу, що якщо ви не нутриціолог, а фітнес-тренер, ви можете тільки надавати якісь певні консультації, не прописувати, але все одно харчування ми маємо розуміти базові речі. Тому наступна лекція саме про це, про харчування. Хорошого всім дня, рада була бачити. До зустрічі!